Екшен, каст, концепт і взагалі поява улюбленого всіма героя на великих екранах, що не може не радувати само по собі. Ідеальні трейлери до супер очікуваного фільму, що має бути шедевром. Чи все ж таки наявні деякі нюанси, на які варто зважати при вибудові своїх очікувань? Це відео я планував випустити ще після першого трейлеру, але сильна віра в DC, любов до персонажа, зокрема до його кіношного втілення, та й амбіціозні ідеї, які має реалізувати майбутня стрічка, мене стримували. Проте вже тоді, навіть задовго до того, мені важко було ігнорувати скепсис, який збільшували нові тизери. Другий трейлер же довів, що певна робота над очевидними помилками ведеться, але сумніви все рівно лише прибавилися. Поясню спочатку.
Час має певний виток, який я постійно проживаю.
Флеш – майбутній фільм, присвячений сольним пригодам відомого своєю швидкістю персонажа. Четверта стрічка в кар'єрі режисера Енді Мускетті, який до цього займався фільмами жахів. Він зняв декілька дуже успішних або близько до того фільмів жанру. Першим аргентинський постановник зробив потужний постмодерний хорор. Його дебютна «Мама» виділялася з-поміж інших представників низькопробного жанру, в лапках, звичайно ж, міцною постановкою, дуже переконливою акторською грою, сильним як для невисокобюджетного фільму візуалом та оригінальним сюжетом. Потому, вирішивши не обрубувати коріння, Мускетті поставив жахастик «Воно» по Кінгу, в якому дотримався своїх зазначених ознак стилю і завдяки гарним оцінкам та колосальним в порівнянні з бюджетом зборам, фільм разом з іншими посприяв поверненню в кінотеатри рейтингу R. Тоді режисер спробував повторити свій успіх, але оцінки у другої частини «Воно» були стриманіші, хоча збори і лишилися на доволі високому рівні. Чи це якось вплинуло на Мускетті, невідомо. Але непропорційна бюджетам виручка з фільмів Мускетті вплинула на керівництво Warner Bros., які декілька разів на день змінювали плани по виробництву фільмів за ліцензією DC. Так, для давно анонсованої стрічки про Флеша змінилося мало не з півдесятка іменитих режисерів та сценаристів. І от там вирішили, що багатостраждальну стрічку поставить саме Мускетті. А той вирішив, що погодиться. В той час як людина, яка вирішила, що може освіжити Вдосконалити серію трансформерів та глибше розкрити образ популярної Гарлі Квін, Крістіна Ходсон написала сценарій до не найшвидшого фільму про найшвидшу людину. Але про цю персону та її творчість трішки згодом. Розбираючись у всьому по порядку, не можна не дослідити вибір режисера, адже на місце претендували справжні профі комедійного та фантастичного жанрів, як от Філ Лорд чи Кріс Міллер. Але під виразом «вибір режисера» я маю на увазі саме згоду Мускетті на очолення зйомок. Можна було б припустити, що постановкою він зацікавився, тому що інші сучасні гуру горор-жанру Джеймс Ван та Девід Сандберг працюють на DC і знімають успішні фільми з нею. На їх прикладі, мабуть, помітні і кар'єрний поштовх, і солідний гонорар. А навіщо це все Мускетті? Експериментатор та новатор, що зняв лише декілька короткометражок та фільмів, але успішних та любимих. Ще, так би мовити, в розквіті сил, на відміну від Вана, що вже знімає купу років і, очевидно, почав підвтомлюватися. В той же час набагато більш досвідчений, на відміну від Сандберга, що хоч і поставив десяток коротких метрів, але з дорогими ефектами та популярними акторами працював по мінімуму, після чого відразу побіг знімати високобюджетних шазамів. Мускетті міг би продовжувати заробляти солідні гроші, якщо справа лише в цьому, вдосконалюючи паралельно свій почерк, свою кар'єру, свій жанр, низькопробний, як я раніше заявив. Таке ставлення до горору є імхо несправедливістю. Ось приклади декількох, на мою думку, якщо не сильних, то цікавих фільмів жанру, які отримали не самі кращі відгуки навіть від глядачів. Хоча, згідно Rotten Tomatoes, навіть мама Мускетті глядачам не сподобалася. Справді якісні жахи часто автоматично таврують проходняками через гори справжніх проходняків в супроводі. На великих студіях, де великі продюсери шукають постановників для своїх великих проєктів, ситуація є вочевидь відомою, тому нею користуються. Беруть з горорів амбіційних експериментаторів, ще без великого досвіду та авторитету, аби вони ставили мільйонні одноманітні блокбастери. Начебто не зовсім схожа ситуація з Мускетті та DC. Проте тут мова скоріше про злу продюсерську руку, яка зачіпає також інді-постановників, серіальних творців, давно успішних режисерів тощо. Наслідками такої політики зазвичай є три варіанти. Режисер втрачає свій фільм, режисер втрачає свій стиль, режисера втрачає студія, а після того він або втрачає свій фільм, або втрачає свій стиль. І тоді і цей фільм, І наступні від режисера краще не дивитися, м'яко кажучи. Вже хтось та й зрозумів, що і в цьому відео без теми Снайдера ніяк. Він найяскравіший приклад революціонера, якому обрізали крила. Так, випробування стилю та жанру на базі фільмів DC привело Снайдера до неоднозначних наслідків, як відверто провальних, так і просто спірних. Попри чималий досвід, режисер мав чималі проблеми з сумнівами щодо його компетенцій. І неспроста, адже Зак відомий своїми спірними ідеями.
Possibly a Kryptonian.
До прикладу, також його постійне перероблення візуалу в Снайдеркаті, що призвело місцями до неоднозначної картинки, не говорячи про помітно недопрацьовану історію. І от чисто збіг, але який цікавий, Мускетті також весь час експериментує з кольорами, зокрема також жовтим та блакитним. Вже у першому тизері Флеша він також показав нестандартне зображення, яке вже встигло змінитися. Короткий хронометраж та загальна динаміка зробили свою справу. Ніхто не звертав увагу на картинку, зокрема і через відсутність якихось масштабних елементів з використанням великої кількості графіки. Але це змінив перший трейлер. Попри зашкалюючий епік, помітити сильний спад рівня пропрацьованості графіки в порівнянні з іншими кінокоміксами, фільмами DC зокрема, і що головне попередніми роботами режисера, неможливо просто. Фани, звичайно, задоволені всіма матеріалами по фільму і будуть говорити щось типу такого. Незважаючи на те, що фільм то мав вийти в листопаді минулого року, а в березні він наче як був повністю завершений. Це я до того, що від самого початку, коли оголосили постановника, це можливо і було шоком, бо розуміли, що фільм стане переходом режисера від міфічного хорору до лайт-фантастики. Коли почали з'являтися фото та відео зі знімального майданчика, стало очевидно, що Мускетті тепер зніматиме й комедії.
Hi. Thank you. You seem very nice.
Ну чого б і ні, він веселий чолов'яга, чого не очікував ніхто, так це що режисер також покине один з ключових елементів свого стилю – якісну графіку. Отож у нас, можливо, саме той варіант, коли режисер втратив свій стиль. Більше того, не факт, що утримав контроль над фільмом. Тобто у нього, скоріш за все, є певний контракт, за яким би він мав коригувати фільм згідно мінливим планам кіновсесвіту. Але зі стрічки вже було вирізано так багато. Кіборг, Аквамен, Дива Жінка, Супермен, який раптово був туди вставлений, і навіть Кітон та Супергьорл втратили своє місце в кінці.
Припустимо, що від редагування на постпродакшені фільм критично не постраждав, але згаданий кіборг Рея Фішера був вирізаний до початку зйомок. І, як виявилося нещодавно, ще більше ідей Мускетті було викреслено зі сценарія. До речі, про нього, точніше про неї. Моя віра, попри все, в Мускетті буде неосяжною, адже він справді талановитий постановник. Але кредит довіри до сценаристки фільму в рази менший. Крістіна Ходсон написала це, написала також це і нещодавно відзначилася відміною повністю відзнятого фільму Batgirl по її сценарію. Студія заявила, що фільм був непридатним до перегляду. Вона також писала «Хижих пташок», вона також писала «Бамблбі». В цілому душевне кіно. Перший критико успішний фільм про трансформерів. Але ж тут вам і ляпи в сюжеті, і отакі сцени є. Трансформери раніше були на другому плані, в цьому фільмі вони на третьому. Та попри один єдиний в кар'єрі більш-менш придатний до перегляду фільм, Крістіна Ходсон дивом декілька разів зі своїми сценаріями потрапляла у список кращих неекранізованих сценаріїв Голлівуду. Це згідно Вікіпедії. Згідно їй же, письменниця потрапила до кімнати сценаристів Джеймса Ганна і приймала участь у створенні нового плану кіновсесвіту. І я дуже сподіваюся, що це доводить, що вона може писати якісні фільми. Згаданий же новий кіновсесвіт DC стартує вже після виходу цьогорічних фільмів, включно з фільмом про героя цього відео. Від чого нерозбериха з фіналом стрічки, який раніше і мав стати першим в новому всесвіті, який був знятий 2 роки тому, розгорілася з новою силою. Ще задовго до плутаниці з всесвітами, які мала перезапустити стрічка, гран-прі в номінації «Не так все просто в знімальній команді Флеша» взяв, звичайно ж, квір-особа, транс щось там формер і реально сильний актор, виконавець головних ролей Езра Міллер, майбутнє якого тепер під найгігантськішим знаком питання. Що скажеш про скандали, які супроводжували Міллера?
I don't.
Yes.
What?
Вживав, нападав на фанатів. І то навряд найстрашніше з відомого та невідомого. І от це фільм, де його персонаж мав розпочати все знову. І, схоже, все знову розпочнуть саме з цього персонажа та актора-виконавця ролі. А дуже шкода, адже Міллер, попри контроверсію навколо себе, дуже талановитий, взагалі один з кращих акторів у кінокоміксах, що віддається своєму персонажу у самих простих сценах.
Таким чином, різноманітні перезйомки, тепер вже під наглядом нового шефа, могли скоригувати не на користь фільму і без того скоригований сценарій, далеко не найкращої письменниці і бачення не зовсім підходящого режисера. Джеймс Ганн, як завжди, продовжує нахвалювати фільм та акторів, яких він згодом звільнить. Нам же залишається з вірою в душі та любов'ю до світу DC чекати прем'єру, аби дізнатися самим, який вийде цей фільм.